Так, сьогодні 16 січня 2025 року. Мій обід в Амстердамі. Овочі, риба. Значить, вінігрет, в який я додала авокадо і горішки, і бальзамічний уксус, тому то він трошки не такий, як в Україні, але по рецепту українського шеф-кухаря Клопотенка. Ну і, звичайно, головна страва. Головний додаток до страви — це нідерландський оселедець. Він такий маленький, жирненький і продавався разом вже з порізаною цибулькою. Хліб, він достатньо плотний і дорогий, не такий пухкий, як взагалі у них тут продаються всі ці булки, які можна просто взяти і зажмакати в кулак. Він коштує 3 євро, але він дійсно дуже смачний і мені схожий на український. І маслини тут два різних види з кісточкою і без, куплені у турецькому супермаркеті, там 4 євро за кілограм можна купити непогані маслинки. Ось такий мій обід в Амстердамі. Ось в мене такий вигляд з вікна на канал. В цьому кінці він дуже широкий. Ось так.